Так, народ, всім привіт, вітаю вас на моєму каналі. Е, Сьогодні по плану відео е, відправка у нас іде форм, ось там загрузена багата кількість форм. Зараз ми до них пер- перейдемо поближче і покажу. Але ж наразі хочу показати самі деталі, які в нас вийшли. Вони у нас вийшли бомбезні. Ось наші деталі. Тобто ми робимо форми, тестуємо і отримуємо готовий виріб. Ви, коли замовляєте у нас форми, ви отримуєте те, що ми зробили, тобто із форм готові деталі, щоб ви розуміли, що воно і як воно ви- виходить. Це є безкоштовно. Тому хто нас замовляє форми, отримує безкоштовно одразу вулик. Як має бути? Тобто те, що замовили, те й отримали. Тобто замовили нас триста, ми зробили заливку триста. Нас замовили повний комплект, зробили повний комплект. Замовили основний комплект, замов... зробили основний комплект. Тому, друзі, якось ось так. Давайте перейдемо поближче до готових наших виробів. Е, покажемо, що ми тут зробили і що ми зробили цікавенького. Так що ж, переходимо. І так, народ, дивіться, ось такий у нас класний вулик вийшов. Е, це є вулик, е, я називаю з три D логотипом. Як можна замітити, він у нас іде е, навскоси. Тобто, да, вгорі у нас є ручечка, внизу у нас повністю виходить в рівнину. У нас тут ні сніг, ні болото, ні вода, нічого не затримується, все стікає максимально круто. Так само, дивіться, друзі, бокова стіночка так само виконана, хоч і квадрат, але все ж таки також виходить на нуль. Металеві вставочки згори, знизу, все як має бути. І під самий основний, під е, е, плечики рамок також все встановлено. Ось такий у нас блатний вийшов корпус з тридцятою стіночкою, друзі. Такою нестандартною трішки, але також багато вуликів, до речі, є з такими розмірами. І ось такий у нас іде комплект: дно триста, сто сорок п'ять, годівничка та дах. Годівничка у нас, дашочок у нас без простору, тобто лише для проходу бджілок. Тяжкенький, грубенький дашочок, вообще класний. Е, годівничка йде у нас на п'ять літрів, тобто на шість повністю, на якщо рівно, але ми їх рахуємо якби п'ятилітровими. Ось така стандартна годівничка. Е, сто сорок п'ятий корпус у нас без магнітів, без вставок, стандартний простенький корпус. Плотності у нас вистачає, по факту також працюється все суперово, нічого не вминається, не, не б'ється і не давиться. Е, ось такий самий триста, без прорізі, стандартний і класичне дно. Однією сіточкою, одним літочком. Ззаді у нас задвижка йде під сітку. І також має ось такі ніжки. Там можна ремень придвинути, їх зверху стягнути докупи і так далі. Також ось таке у нас іде дно триста, сто сорок п'ять і дах, це на дванадцятирамковий вулик. Також з логотипом, ініціалами замовника. Дашочок у нас має внутрішній простір невеличкий. Можна поставити пакет з сиропом, канді або ще щось. Також ось такий на сто сорок п'ятий корпус, також класичний, без ніяких вставок. В принципі, ось такий вигляд має. триста має у нас ось таку прорізь, що можна ділити корпус пополам. І днище має у нас також дві окремих сіточки, прорізь для закривання сіточки, також прорізь, як бачите, розділювати дно навпіл. В новій самому ми прорізь не робимо, щоб сміттям не забивалося, моль не заводилася і взагалі було все бомбезно. Це, друзі, у нас є тестові деталі, можливо, вони десь не дуже суперової якості, але це є перша. У вас вже буде виходити краще і в подальшому краще, краще і тільки краще. Також є ніжки, збоку ось такий вигляд. Ми спереді тут не робили таку ямку, як он, так як тут планується встановлюватися пилкозбірник зовнішній, який прикручується попросту на стінку. І також, щоб ми не крали, так як у нас є прорізь ось така, щоб ми не крали наш матеріал ось тут, бо він був би дуже сильно крихким, тому ми і використали цільну литу. По факту це буде зручно для того, щоб просверлити отвіри під якусь із сімей або один загальний на дві, на, на цілу сімейку для, пил, для збирання пилку. Так що, друзі, ось такі у нас вийшли форми. Кому цікаві форми, в описі під відео є всі контакти, і також ось тут можна зателефонувати. З радістю виконаємо будь-яку форму по ваших розмірах, по вашому вигляду. Якщо щось знайшли цікаве в інтернеті, ми зробимо його точну копію. На відправку сьогодні їдуть форми. Ось така кількість форм. Зараз їдемо на нову пошту і відправляємо. Також ще є ось така форма наша, це е, саме з логотипом. І чому ж ми все відправляємо одразу, так як у нас вже приїхали нові форми, які ми повинні зібрати і виконати. Ось так воно все поставляється. І це до нас ось так приїжджає. І ми робимо вам ось таку форму. Все як має бути. Кому цікаво, друзі, в описі під відео всі контакти є. Ось таке відео у нас вийшло. Таке коротеньке, інформативне. Я думаю, що зрозуміло, чим ми займаємося, що можемо зробити будь-яке замовлення, будь-якими логотипами, вставками, вставками отворів і будь-чим. Тому, у кого є бажання зайнятися пінополіуретаном, ми вас вітаємо, ми вам допоможемо в цьому, проконсультуємо, підскажемо в процесі, як то все правильно зробити, де замовити, як розграмувати. Тобто ми все грамовки, де замовляємо, як ми робимо, і в процесі вашої всієї заливки також консультуємо. Так що, друзі, кому цікаві вулики пінополіуретанові, попросту самі деталі, у нас є велика кількість, склад забитий, кому цікаво, є шестирамкові, восьмирамкові, десяти та дванадцятирамкові, як і хімікселент, так і стандартною стінкою. Також, друзі, є у нас брак, <laughs> кому цікавий брак, також телефонуйте, з радістю домовимося. І також будь-які форми, будь-якої комплектації телефонуйте. З радістю допоможемо, чим зможемо, тим допоможемо. На цьому всім добра, всім пока.